Добрий раночок. Вчора вирішили поїхати на рибалочку. Щось в мене голос, трохи з голосом біда. <coughs> Коротше, улов був не дуже великий, але ми його змогли сразу же і на сковорідочку, і пожарити карасики, і щось там. 5 карасиків, один лящик чи щось таке. От такий зонтичок нас дуже спас, виручив, бо вчора цілий день йшов дощик. Цілий день йшов дощик, а я ще взяв і сім'ю, і жінку, і дітей. Коротше, все мокре, бряко, холодно. <clears throat> Але все одно достатньо цікаво. Так що дивіться на погоду, друзі, <laughs> перед тим як їхати.